Це найкрутіше оновлення Photoshop за останні роки. Тепер нам набагато простіше вписати об'єкт в фон. В мене є перше фото та друге. Вирізаю його через Remove Background. Зменшую та ставлю в потрібне мені місце. Наприклад, ось сюди. Далі натискаю на кнопку Harmonize. Програма зробила все за мене, намалювала тіні та перемалювала світло. Як завжди буває в Photoshop, в мене є три варіанти. В даній ситуації сподобався другий. Зближуюсь до своєї фотографії і дивлюсь в форматі до та після. Ефект просто вражає. Функція економить години роботи над кольоровою корекцією та світлотіньовим малюнком. Як завжди в своїх уроках, я показую все на декількох прикладах. Поставимо бургер на незвичний фон. Remove Background, Harmonize. Перший варіант, другий та третій. Так як тут доволі сильне сонце з правого верхнього кута та на інших об'єктах є жорсткі тіні, Photoshop усе проаналізував та вставив об'єкт максимально фотореалістично. І ще один приклад: в мене є ось такий заклад та прибулець, який хоче їсти. Знову вирізаємо його через Remove Background, ставимо в потрібне місце, наприклад, десь ось сюди, і натискаємо на кнопку Harmonize. Перший варіант, другий та третій. Окрім цієї функції, існує ще Generative Fill. У мене про нього є окремий великий урок, в якому я показав аж сім способів незвичного використання нейронки. Для того, щоб його отримати, пиши слово Photoshop мені в особисті повідомлення.